Всім привіт! Сьогодні хотів поговорити про свій грядообразователь, показати, який він, розказати більш детально. Я показував там в попередніх відео про техніку, яка потрібна для полуниці, то грядообразователь — це якщо ви вирощуєте полуницю в великих об'ємах, у вас вибір простий. Це або плівка, або солома. Якщо в соломи є дефіцит, причому там в соломи є специфіка трошки, зазвичай правильно використовувати солому не та, що просто зібрана після комбайна, бо там багато зерна ще залишається, і потім воно всходиться, з ним ще більше проблем, ніж може бути з бур'яном. А використовують так званий двойний збор соломи, це коли перший раз проходить комбайн з високою жаткою, да, лишає високу стерню, а далі проходить ще косілка, яка фактично скошує то все, або там комбайн той самий, типа, і потім підбирають солому і пакують в тюки. Тоді ви, ви, у вас немає проблем з тим, що у вас може прорости зерно, ви таку солому використовують. А ми сьогодні поговоримо про грядообразователь. Це той момент, коли ви, коли у вас є, скажімо так, десь від, мабуть, тридцяти соток, вам вже він потрібен. Тобто в якому якості це може бути якийсь мінімальний там вручну гряді зроблені потім пленоукладчик, або якщо у вас вже більше площаді, ви, вам потрібен грядоутворювач для трактора. А трактор ми підбирали якраз от, е, цей трактор був підібраний при, ну, по, по мощності під е, здирання плівки, бо двадцять четвірка його не потягнула, сороковки не, нелегко. А трактор підбирався під то, що тут шістнадцять передач. І, наприклад, не, е, першою пониженою, в принципі, можна їхати, але іноді хочеться щось трошки нижче, щоб медленніше, бо можуть бути уклони, ще, щоб більш чітко контролювати, то ми використовуємо фактично там четверту передачу, але сверхпонижену. Е, так що зараз покажу, розкажу ось про нього. Він у нас перероблявся декілька разів. Е, все почалося з того, що ми поміняли тут ножі.
Ножі йдуть з уклоном, ну, тобто коли ніж входить в ґрунт, ґрунт він відкидує до центра. До центра. А потім ще зніму це і покажу ближче то все. А так, з задньої частини почнемо. У мене в руках рулетка, я вже казав. Покажу вам, які розміри його, що скільки має. І от ширина самої гряди, яку він е, робить у нас, шістдесят сім з половиною сантиметрів. Висота можна поміряти по висоті ось валіка. Це в район дев'ятнадцять-двадцять сантиметрів. Це та висота, по які, з якою ми працюємо зазвичай. Ну, в реаліях чуть-чуть воно, виходить, все одно там края засипаються, трохи ґрунту є в міждрядки, то грядь виходить десь приблизно в районі шістнадцяти, ну, п'ятнадцяти сантиметрів. Края тут в мене зроблені, фактично вони йдуть прямі, що з одної, що з другої сторони. Цей скос зроблений для того, що плівку, коли ми закладуємо за трубу, грядь то виходить отак, і плівка потім лягає вже на ґрунт, і, але щоб не обсипалася края, плівка проходить попід колесо, колесо прижимає, а оце ви, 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 трактор витягує і, виходить, вже підсипає плівку попід самий її край. Далі, ці, не знаю, вуха, не вуха, зроблені для того, що частина ґрунту, яка десь тут просипається, в будь-якому випадку, воно його відгортає в сторону, тим, е, тим самим звільняє місце під тому, щоб колесо під саму основу е, гряди прижимало плівку, а далі за ним йдуть е, загортачі, і тоді вони е, пригортають в оцей ґрунт, що звідси ушов, а загортачі його накидають сюди. І з таких ще нюансів, ну, а, ізначально було зроблено у мене, що колеса і загортачі е, йшли на одній осі. Тобто тут йшов от колесо, тут до нього була приварена труба і на ньому йшов загортач. Дуже часто виходить така ситуація, що інколи не вистачає тих пару сантиметрів зрегулювати правильно загортачами. І мені зручніше, ми переробили для того, щоб загортачі працюють окремо, як повертаються, так і рухаються по, по самих полозях і крутяться на, на своїй осі. При різній сухості чи вологості, точніше, при різній вологості ґрунту їх приходиться кожен раз підлаштовувати. Якщо дуже мокрий ґрунт по одному, дуже сухий, сипучий по другому. І за цього, ну, тобто, бажано, я хотів більш тонку настройку, бо насправді, щоб його настроїти, треба потратити там не одну сотню метрів, навірно, пленки.
Взагалі, зазвичай, типу, ми проходимо там, коли щось перероблялося, ми проходили якихось там десь сто метрів приблизно підлаштовували, дивилися, що не так, типу, опять підлаштовували, а потім основні потім е, такі досить тонкі налаштування робилися вже коли на полі, коли ти кілометри ложиш. Бо не завжди на ста метрах можна побачити той нюанс, який а, насправді є, він може вилізти в якихось дуже тонких моментах. А, в частності, в нас є нюанс, у нас досить широку грядь ми зробили. Е, і ну, по висоті досить непогано. Плівка стандартна сто двадцять. І ми довгий час мали проблему з тим, що з-під колеса, ну, вислизька, вислизає плівка, бо на, на, натяг, вроді ми, ми все близько, да, але натяг по краях досить великий. І для того, щоб частково зменшити, воно не повністю забрало цю проблему, але, скажімо так, вона зменшилась, причому зменшилась досить непогано. Ми що зробили? Якщо ми побачимо, зараз я, може, з другої сторони вам покажу. Ось цей, там, де в нас іде, закладується плівка, вона зроблена, ну, дугообразно. Тобто основний натяг первічний, коли вийде пленка сюди, вона натягнута, тут вона прослабляється. І це зменшує натяг під колесами. Можливо, навіть можна ще більше дугу зробити, але ми поки зробили так, попробували, нас влаштовує. А тоді зменшує натяг на під колесами, тобто більш плівка свободна, і воно гарно натягує гряду і не вислизає з-під коліс. Бо коли була пряма, це, ну, досить суттєво нам ну, мішало, типу, це все, бо ти натягуєш, натягуєш плівку, вона, типу, по, по ролику цьому рівномірно, а колеса і висота гряди, типу, різниця. Відповідно, натяг. Ми пробували змістити колеса назад, вперед, різні уклони, все одно дуже велика проблема була, періодично вискакує з-під колеса і приходилось, я їду спереді, ну, обично я їду ззаді, типа, і мені приходилось дуже тяжко, ну, дружина не могла, в неї там захвата рук не хватало, щоб то правильно поправляти. То я би зазвичай дружина за, за рулем, а я поправляю плівку. І от на остання оця переробка, що ми поміняли дугу, а, і в нас все досить гарно вийшло. Ну, то есть, то есть проблема повністю не ушла, але вона настільки зменшилася, що в принципі навіть стає не сильно цей, значимою. Ми зробили ще, що я хотів щоб показати. Даний вал, це ґрунт у нас виходить. Тут, тут видно, що сам виход, ми зробили, що тут під уклоном, і вона, ґрунт попадає фактично подальше під сам вал.
І при, притрамбовує ґрунт. Це дає можливість, що за рік-два зазвичай ґрунт він спушений, два-три рази профрезерований, плюс сама фреза його спушує, і ґрунт просто е, банально просідає з часом. Тобто за рік-два просідає, і видно, що ну, внутрі гряди, типу, збирається якби вода, і видно, що ґрунт там просів досить суттєво, і плівка натяг тіряється. То для того, щоб гряда була більш протрамбована, іде цей вал. Ми зробили його регульованим, тобто відпускаємо, віджимаємо два болта, і цим болтом ми спокійно можемо його вверх-вниз, типу, ну, точніше, вниз він падає під весом, а вверх підтягнути і вирівняти його так, як нам зручно. Е, ну, стандар, стандартне, зрозуміло, тут як хто кріпиться, ми використовуємо одну е, для капельної ленти, типу, якщо дві, то народ ставить їх дві, ну, тобто там одна за одну трошки. Кріплення це, ну, кріплення, кріплення, там любий, там, або пластикову трубу використовують, хто по-разному. Е, то, що ми зробили, ми зробили е, на раму. Вона, е, ну, тобто, в неї тільки наклоняється, вона вправо-вліво ніяк не ходить, досить жорстко. Е, і щоб для транспортировки було зроблено, що вона у нас на, тро, на двох тросах, двох крюках з зажимами під'їхав, один зняв, другий зняв, е, і все, і ти спокійно опустив, е, опустив е, вниз. Якщо воно все відрегульовано, воно встає на місце, метр проїжджаєш і все стає в регулювання таке, як положено. Із таких ще нюансів, ну що, тут ми використовуємо в основному тройку бляху, тут, мабуть, десь двойка, це залишки теж, ну, то есть, чесно говоря, тут половина із нього зібрана з гімна і палок, ну, так як і більшість е, в нас інструментів так виходить. Кріпимо ми його до рами, тобто зроблено кріп, кріпеж до рами самої фрези, там просто довші болти були поставлені і воно прикріплюється до фрези жорстко, на нього вже було все остальне наварено. Це в нас верх-низ постійно ходить для транспортировки було удобно, бо якщо його зробити там іноді, ну, чого можна було би його там жорстко опустити і все, і типу плуги, але є нюанс, що коли ви йдете вверх або вниз по холмам, у вас трактор з фрезою, вони не завжди, типу, ну, досить довжина велика, і можуть бути нюанси, що або будуть занадто заглиблюватись, або грядь не буде робити. За цього ця система зроблена плаваюча, колеса, зрозуміло, зроблені плаваючими так, як їм потрібно. Пружину можна завжди тут підтягнути і вставити вище, щоб вона була більш жорсткою, якщо потрібно.
А ці регулювання так само ми, тобто, викручуємо колесо в ту сторону, в меншу, в зависимості, який там натяг плівки в нас відбувається, тобто, щоб відрегулювати. Ну і по довжині ми теж можемо колесо фактично видвинути тут сюди назад. А, і так само ми можемо вправо-вліво цим все, все, все рухати. Е, так що, що я ще показати хотів? Ну, плівка, стойка, це зрозуміло. А ну, важливе, важливе це <laughs> сидушка оператора. Це в мене колись був а, стул офісний. Йому вже дуже багато років було, ми його сюди привезли, а потім пригодилося якраз досить удобно, зручно е, сісти і їхати позаду. І зараз я вам ще покажу, зараз я вже поставлю фрезу на місце, зніму і покажу вам, як воно відбувається далі. Так, продовжуємо. Я вже зняв фрезу з грядообразователем з трактора і хотів показати, як от виглядають ножі от спереді. Ось воно йде, і от земля йде фактично як по шнеку. Чесно говоря, я би вже заказав би шнек би, може би, але все ніяк то грошей нема, то ще якась фігня, типа. Ось так воно зроблено. Із тих нюансів, що хотів сказати, тільки крайні ножі, от до сюди, ті, що горнуть. Цей ніж стоїть звичайно, що перемелює. Тут ми зняли. Зняли, я якраз хочу розказати, чого. А, дуже, ну, поначалу в ножі там стояли, я думав, буде краще, типу, що перемелює, краще ґрунт, там ще, типу, насправді оказалося, що е, із-за того, що ножі там стоять, частина з тих ножів не просто перекидує ґрунт, ну там назад відкидує ще, вони викидують його вперед. І поступово на гряді там в сто метрів може назбируватись досить багато ґрунту, якому, який приходиться, ну, банально горнути перед трахт, ну, тобто перед фрезою горниться. Коли зняли центральні ножі, типу ті, що в цьому всередині, ось ці, ця проблема відпала повністю. Щоб регулювати висоту, глибину цього всього, було зроблено ось такі лижі. Це ресора, точка одна, а тут у нас уголок приварений до нього і з отворами. Тобто, в принципі, глибину, глибину цього всього я повністю можу регулювати без всяких проблем. Тобто можна глибше, можна менше. Ну, ми, якби, опять же, експериментальним методом ми все все перевірили, попробували, визначили, яка нам потрібна глибина. І, в принципі, більше ми їх не трогаємо. Основна маса тих регулювання насправді потрібна, щоб просто могти відрегулювати один раз. Далі ви вже стараєтесь в налаштування не лізти, бо Кожна малейша якась там зміна, вона тягне за собою досить суттєві буває якісь е, е, нюанси і не завжди добрі. Е, так що ось так от виглядає наша фреза з грядообразователем разом. Це сто двадцять, а, це сто двадцять п'ята фреза. Може, хто не знає, то ось це ще зі старих времен, сто двадцять п'ята у нас фреза. Китайська, ще моя перша, їй, вона там з сімнадцятого року була куплена, якщо я не помиляюся, то ось так от. А, якщо якісь будуть запитання, може комусь цікаво, ще щось, якісь там нюанси я не розказав, а, дзвоніть, питайте, телефони є завжди в коментарях, е, в описі під відео. Так що всім дякую, гарних врожаїв.